Божі слова на кожен день. Праведний характер Творця реальний і яскравий. Коли почуття Бога до жителів Ніневії змінилися, чи були ширмою його милосердя й терпимість? Звісно, що ні. Тоді що ж показав перехід між цими двома аспектами Божого характеру під час того, як Бог розбирався з цією однією ситуацією? Божий характер – це єдине, аж ніяк не розділене ціле. Що б він не виявляв до людей, чи гнів, чи милосердя й терпимість, усе це прояви його праведного характеру. Божий характер є життєвим і яскраво проявленим, і він змінює свої думки та ставлення відповідно до того, як розвиваються події. Зміна його ставлення до ніневітян говорить людству про те, що він має власні думки й ідеї. Він не робот і не глиняна фігурка, а сам живий Бог. Він міг розгніватися на жителів Ніневії, і так само він міг пробачити їхнє минуле через їхнє теперішнє ставлення. Він міг і вирішити навести на ніневітян нещастя і змінити своє рішення через їхнє покаяння. Людям подобається жорстко застосовувати правила та за допомогою таких правил виокремлювати й визначати Бога, так само, як вони люблять використовувати формули, намагаючись зрозуміти Божий характер. Тож, якщо говорити про сферу людського мислення, то Бог нібито не мислить і не має жодних сутнісних ідей. Але в реальності Божі думки перебувають у стані постійної трансформації відповідно до змін у речах і середовищах. Коли ці думки трансформуються, відкриваються різні аспекти Божої сутності. Під час цього процесу трансформації, у той самий момент, коли змінюються Божі почуття, він показує людству реальне існування свого життя і те, що його праведний характер сповнений динамічної життєвої сили. Водночас, за допомогою своїх власних правдивих откровень, Бог доводить людству істинність існування свого гніву, свого милосердя, своєї люблячої доброти та своєї терпимості.
Його сутність виявлятиметься будь-коли та будь-де відповідно до того, як розвиватимуться події. Він має левовий гнів і материнське милосердя й терпимість. Його праведний характер нікому не дозволяє ставити його під сумнів, переступати, змінювати чи спотворювати. Серед усіх подій і об'єктів Божий праведний характер, тобто Божий гнів і Боже милосердя, може відкритися будь-коли та будь-де. Він дає цим аспектам життєвий прояв у кожному куточку всього творіння, і він реалізує їх із життєвою силою в кожний минущий момент. Праведний Божий характер не обмежений ні часом, ні простором. Інакше кажучи, праведний Божий характер виявляється чи відкривається не механічно, відповідно до обмежень часу та простору, а навпаки, з ідеальною легкістю та в усі часи й у всіх місцях. Коли ти бачиш, що почуття Бога змінилися, він припинив виявляти свій гнів і не став знищувати місто Ніневію, чи можеш ти сказати, що Бог є тільки милосердним і люблячим? Чи можеш ти сказати, що гнів Божий складається з пустих слів? Коли Бог палає лютим гнівом і відвертає свою милість, чи можеш ти сказати, що він не відчуває справжньої любові до людства? Бог виявляє цей лютий гнів у відповідь на злі вчинки людей. Його гнів не має хиб. Боже серце зворушується у відповідь на покаяння людей, і саме це покаяння спричиняє зміну його почуттів. Коли він зворушений, коли його почуття змінюються та коли він проявляє до людини свою милість і терпимість, усе це абсолютно бездоганне, усе це чисте, непорочне, незаплямоване і непідробне. Божа терпимість – це саме терпимість, так само як його милосердя, ніщо інше, як милосердя. Його характер виявляє гнів або милосердя й терпимість відповідно до покаяння людини та змін у її поведінці.
Що б він не відкривав і не виявляв, усе це чисте й безпосереднє. Його сутність відмінна від сутності будь-чого у творінні. Коли Бог виявляє принципи, що лежать в основі його дій, вони вільні від будь-яких недоліків і плям, так само, як і його думки, його ідеї, кожне рішення, яке він приймає, і кожна дія, яку він виконує. Оскільки Бог так вирішив, і оскільки він так діяв, він так само й завершує свої починання. Результати його починань правильні й непомильні, саме тому, що їхнє джерело бездоганне й незаплямоване. Божий гнів бездоганний. Так само Боже милосердя й терпимість, якими не володіє ніхто з усього творіння, є святими та бездоганними й можуть витримати вдумливі обмірковування та досвід. Тепер, з вашого розуміння історії Ніневії, ви бачите інший бік сутності праведного Божого характеру. Ви бачите інший бік унікального праведного характеру Бога. Чи є серед людства хтось із таким характером? Чи є хтось із таким гнівом, гнівом Божим? Чи є хтось із таким милосердям і терпимістю, як у Бога? Хто серед творіння може прогніватися такою великою люттю і вирішити знищити людство чи навести на нього лихо? І хто гідний дарувати людині милосердя, терпіти, прощати й тим самим змінювати своє попереднє рішення про знищення людини? Творець виявляє свій праведний характер за допомогою своїх власних унікальних методів і принципів, і він не підлягає контролю й обмеженням із боку жодних людей, подій і об'єктів. З огляду на його унікальний характер ніхто не в змозі змінити його думки й ідеї, і ніхто не в змозі переконати його та змінити будь-яке з його рішень. Уся поведінка й думки, які існують у всьому творінні, існують під судом його праведного характеру. Ніхто не може контролювати, гнів він проявляє чи милість. Це може визначати лише сутність Творця, або, інакше кажучи, праведний характер Творця. Такою є унікальна природа праведного характеру Творця.
Проаналізувавши та зрозумівши трансформацію Божого ставлення до мешканців Ніневії, чи можете ви використати слово «унікальне» для опису милосердя, властивого праведному Божому характеру? Раніше ми говорили, що Божий гнів є одним з аспектів сутності його унікального праведного характеру. Тепер я визначу два аспекти – Божий гнів і Боже милосердя, як його праведний характер. Праведний Божий характер святий. Він не терпить, коли його спокушають або ставлять під сумнів. Він те, чим не володіє ніхто зі створених і нестворених істот. Він і унікальний, і притаманний лише Богу. Це означає, що Божий гнів святий і непорушний. Так само й інший аспект праведного Божого характеру – Боже милосердя, теж святий, і його не можна спокушати. Ніхто зі створених і нестворених істот не може замінювати чи представляти Бога в його діях, так само як ніхто не зміг замінити чи представляти його в знищенні Содому чи спасінні Ніневії. Це істинне виявлення унікального праведного характеру Бога.